Ну, в принципі, я не проти, щоб люди працювали де завгодно, де їм подобається працювати. Хай працюють, це чудово, вибір кожного і кожної. Працюйте, де вам подобається. Головне при цьому, щоб у людини була глибина. Да? Оцей світогляд, я собі його уявляю десь так, знаєте, як великий пазл, да? Коли ви там якийсь німецький замок, да, складаєте, і у вас там в одному місці там десь небо, десь озеро, десь дерева, десь вежі. Да? І от е, е, весь ви ніколи не зберете, бо світ велетенський, да? Весь, оглянути весь світ неможливо, але ви можете зібрати значну частину, да, і бачити, ага, тут таке небо, тут таке озеро, тут такий е, замок. Да? Коли ти працюєш в аптеці, насправді це теж дуже важливо, щоб працівники аптек мали е, розуміння того, що вони продають. Бо е, часто, ну так стається, да, що часто е, провізор в аптеці – це єдина людина е, з біомедичної галузі, з якою зустрічається пересічний, е, пересічний громадянин. Да? Приходить і каже, дайте мені ліки від чогось. Да? І тут теж це, це, це питання світоглядне, питання ціннісне. Впарить йому все, що <laughs> є, да, і подорожче, або е, пояснити йому, що йому допоможе. Да? Тобто це теж певне мистецтво, і я буду, був би дуже радий, щоб ті випускники кафедри біотехнології, які досягли великих успіхів, окей, знайшли собі місце в аптеці, але при цьому, щоб вони в голові був світ.